Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Вітаємо всіх, хто доєднався до нашої хвилі. Доброго всім дня. Мене звати Іван Федорук, проєкт «Рефлекторія». Працюємо для вас, працюємо в військовий час з думками про перемогу, з прагненнями на перемогу, і все робимо кожен на своєму робочому місці для того, аби наблизити цю світлу подію в житті нашої країни та й без перебільшення в житті усього світу. Скажу відверто, що навряд чи б ми були такі стійкі, такі крепкі, як кажуть, і такі вмотивовані, якби не великий комплекс заходів, який проводився і проводиться зараз, зараз надзвичайно активно, великий комплекс заходів національно-патріотичного виховання, особливо це стосується молоді, особливо це стосується підлітків, дітей наших. І не було б такого піднесення, хвилі піднесення з любов'ю до України. І сьогодні я запросив до студії людину, яка в своїй діяльності, в своїй, скажімо, менеджерській, творчій діяльності, в своїй роботі якраз націлена на досягнення цих цілей. Національно-патріотичне виховання, підняття духу патріотизму і любові до нашої країни через творчість, через свої намагання, знаєте, створити в цьому житті щось корисне для людей і для того, щоб, щоб воно було записано в історію нашої Вінниччини. Я представляю вам Валентину Харитонівну Шпак-Мельник, це керівник громадської організації «Молода Подільська Січ», і вона вже довгі-довгі роки є одним із, верніше, головним організатором, а одним із засновників фестивалю «Сурми звитяги». Це фестиваль національно-патріотичного мистецтва, музичного, графічного, живописного. Ну, про все це зараз пані Валентина нам розкаже. Величезний вступ, вибачайте, але я знаю вас давно, тому дуже хотілося про вас дуже багато розказати багато нашим слухачам і глядачам.
Да. Щиро, щиро дякую. Я, по-перше, хочу привітати наших слухачів із Новим роком, переможним Новим роком, і також з Різдвяними святами. І нехай швидше наступить перемога і мир в Україні, тому що наші діти, так як я займаюся національно-патріотичним вихованням молоді, учнівської, студентської молоді, наші діти, щоб уже спокійно могли працювати, могли вчитися і творчо творити на благо України.
Дай Боже, дай Боже ваші слова, як кажуть, почув би Господь, і дійсно всі люди волі і всі люди правди і світла.
Так.
Пані Валентино, двадцятий фестиваль «Сурми звитяги». Я пам'ятаю цей фестиваль, скажу відверто, десь останні років десять-дванадцять. Були там невеличкі перерви з певних причин, але разом з тим фестиваль живе. І я так думаю, що було питання, чи проводитиметься він цьогоріч, оскільки все ж таки війна, оскільки є багато деструктивних подій, які вносять свої негативні корективи. Разом з тим, Ви молодець, ви організували команду, ви знайшли спонсорів, знайшли сподвижників і все ж таки провели цей фестиваль. Декілька слів про історію і що вдалося зробити цього року на двадцятому ювілейному фестивалі.
Значить, це в нас двадцятий ювілейний фестиваль. Він був проведений тільки завдяки тому, що ми, я знайшла спонсорів, щоб надрукувати збірничок. В цьому році це вже п'ятий збірник «Сурми звитяги в полум'ї війни».
Давайте я покажу, да, можна показати нашим глядачам, хто зараз.
Да, ось, будь ласка. Е, значить, в цьому збірничку є відгуки про наш фестиваль, так як це ювілейний фестиваль.
Угу.
О, і також авторська поезія, проза і е, виступи наших дітей, переможців обласного і всеукраїнського фестивалів.
Угу.
Е, у нас обласний етап у Вінниці проводиться, це двадцятий, а всеукраїнський був двадцять другий, але в цьому році всеукраїнський фестиваль не проводили в зв'язку з тим, що не було фінансування від держави. А ми вирішили провести все-таки, тому що е, і це йде війна, але наш внесок в національно-патріотичне виховання, щоб зайняти нашу молодь, наших дітей, тому що батьки е, зайняті війною, волонтерською роботою, е, захистом е, <clears throat> на полях війни. Е, на, і ми вирішили все-таки проводити цей фестиваль. І з дві тисячі дев'ятого року я являюся головою оргкомітету і директором цього фестивалю у нас в області.
Я знаю, що багато номінацій він включає все, да, дуже багато, і постійно щороку цей, це коло розширюється, і це прекрасно.
Дуже багато, так, да.
Все ж таки ідея національного відродження української пісні, української поезії, української графіки, скульптури, вони закладені вже, так би мовити, апріорі в, в, тому, в тій діяльності, яка сьогодні здійснюється завдяки вашим зусиллям і зусиллям ваших сподвижників. Хто вони? Хто ті люди, які сьогодні вас підтримують?
Ви маєте на увазі меценатів?
Меценати, так.
А, так, значить, ну, у нас взагалі це патріоти, і ми з ними досить довго працюємо, співпрацюємо. Це, наприклад, Олексій Синільник, наш генеральний спонсор. Він приватний підприємець і керівник товариства «Декорбетон». Він голова, старішина нашої, якби не старішина, ну, почесний член нашої організації, і завжди дає кошти на те, щоб або на випуск збірничків, або на поїздку у Львів наших діток, коли ми веземо наших переможців кожного року, крім цього року.
Угу. Я знаю, ми про це ще поговоримо, да.
Да. Тепер Василь Подолян теж, він, да, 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 голова облспоживспілки, і він депутат обласної ради.
Василь Васильович, відома особистість.
О, і він уже не перший рік підтримує наш фестиваль, і ми йому щиро вдячні за те, що він підтримує національно-патріотичне виховання учнівської студентської молоді. Також ще долучалися, і Воловодюк кожного року долучається, і Андрій Гишко теж допомагав нам. О, а і ще у нас солодкий спонсор був, значить, це <clears throat> Е, е, Вінницький е, крендель.
Вінницький крендель, є така компанія, да, з, з такою потішною назвою.
Вінницький крендель. Так, да. У нас цього року стільки багато було учасників, як ніколи. Ви знаєте, вся Вінни, всі вінницькі школи, е, вся профтехосвіта Вінницької області е, завдяки нашим партнерам е, Центру естетичного виховання, е, ми, е, значить, накормили всіх, цей вінницький крендель, накормили всіх присутніх <laughs> п'ятсот шістдесят два учасники.
Я бачу, що серед ваших сподвижників, так, сподвижників є от і є Центр національного відродження імені Степана Бандери, Всеукраїнське товариство просвіти імені Тараса Григоровича Шевченка, громадська організація «Сурми Звитяги», ну, зрозуміло, ваша громадська організація «Молода Подільська Січ», це, да, це, це українське об'єднання, да, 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 я зрозумів.
триста шістдесят два, я вибачаюсь. Ну, це все українське, це, це, да.
І е, от та, та кількість дітей, та кількість учасників, які сьогодні, які цьогоріч брали, ну, верніше, з дві тисячі двадцять другого року брали участь у фестивалі, вона дійсно вражає, тому що я пам'ятаю ті часи, коли там було сто, сто з лишком і там, ну, біля двохсот. І я чому про це згадав, про поїздки.
Було й до двадцяти, до тридцяти в дві тисячі дев'ятому році.
І до двадцяти, да, бо ви тоді казали, ви возили дітей до Львова, ви, ви виходили з ними в походи, і ви казали, що як дуже, що невеличка кількість дітей, компактна, але зараз така кількість.
Ну, так.
І що вони представляли? Це ж і вокал, це співи, це музичні твори, це поезія, це скульптура і живопис.
Да. Це дуже багато номінацій, дуже багато номінацій.
Да. Які номінації, розкажіть?
Значить, дивіться, які номінації. Це солісти-вокалісти, вокальні, вокально-інструментальні та вокально-хорові ансамблі, оркестри та інструментальні ансамблі, живописна, графічна композиція, плакат. В цьому році ми плакат додали, декоративно-тематична композиція була.
Угу.
Далі додали в цьому році відеокліпи на національно-патріотичну тематику. Було двадцять, так, двадцять сім відеокліпів і на такий високий рівень.
Це діти самі все роблять, абсолютно все самі.
Ми їх виставили на Фейсбуці, у нас є своя сторінка е, «Сурми звитяги» Вінницької, Вінницька обласна, і в Ютубі.
Угу.
Дуже цікаві. Далі героїко-патріотична хореографічна композиція, авторська пісня, художнє читання та авторська поезія. І в цьому році, як ніколи, настільки талановиті діти, настільки цікаві роботи. В нас навіть художніх робіт, живописних, оцих в різних номінаціях, там є чотири номінації, було сто дві роботи. І ми як зробили виставку в квадраті, да, зробили виставку, о, то люди прямо і виставили ще й на Фейсбуці ці малюнки.
Вони в квадраті всі були виставлені, так? Угу.
Люди були в захваті, вони навіть не могли зрозуміти, що це писали діти віком від десяти років до двадцяти-двадцяти семи років. І е, ми вирішили, що ми ще зробимо е, пізніше, е, може, якщо війна закінчиться, або буде можливість, коли закінчиться, да, да, це буде, має, має бути скоро, і ми зробимо виставку.
Ні, коли війна закінчиться? Це має бути дуже скоро.
І ще минулорічні в нас є роботи дуже цікаві, і цьогорічні, і побачите, які це цікаві роботи.
Угу.
Ну, і також, так, на нашій сторінці у Фейсбуці, на сторін, да, сторінка «Сурми звитяги», о, і також в Ютубі наша У нас є студія «Сонячний вітер», аматорська студія, її нею керує Валентина Слободиська.
З усіма можна ознайомитись на вашій сторінці у Facebook, та, щоб була візуалізація своєрідна. Угу.
І вона виставляє все про нашу діяльність нашої організації «Молода Подільська Січ». І починаючи десь з дві тисячі одинадцятого чи дванадцятого року повністю всі фестивалі «Сурми звитяги» у вигляді альбомів на сторінці «Сурми звитяги», і також в Ютубі фільми.
Угу.
Повністю всі концерти, всі виступи зняті.
Тобто можна ознайомитись, в принципі, є ресурс, да, «Сонячний вітер» називається.
Можна подивитися, так, да. І коли ми їдемо у Львів, то в Львові теж вона знімає.
От я хотів запитати, до Львова ж ви їдете, там же ж так само ці діти дають якісь концерти, якісь виступи проводяться.
Там, там, так, да, у Львові спочатку йде відбір, відбірковий конкурс, а потім йде гала-концерт через місяць десь приблизно, і цей гала-концерт відбувається в Львівській опері, тобто оперному театрі імені Соломії Крушельницької.
Ну да, відбірковий торт, так. Угу. Угу.
І вінничани, вони як завжди, ви знаєте, в нас вінничани настільки талановиті діти, і вони вже постійно в сурмах, ці діти, змінюють свій тільки репертуар, і завжди три-чотири номери завжди є від Вінницької області.
І я думаю, що сприймається на ура, як кажуть.
На ура! Ось у нас Доне... був Ніна Бегас, керівник, Донецький народний ансамбль «Оберіг». Кожного року вони їх запрошували. І тим більше там Ніна Бегас, вона авторські пісні писала, і вони всі в військовій формі.
Ну, та, вона відома патріотиня, так, так.
Так, да, да, да. О, і вони їх, боже, з задоволенням там на ура приймала Львівська опера. Всі вставали, коли вони співали.
Як ви оцінюєте, ви ж стільки років спілкуєтесь з дітьми, з цією аудиторією і маєте вже досвід, скажімо так, з різними стилями поведінки, з різними, скажімо, характерами цих дітей, з різним ставленням до свого життя, до сучасності, відповідно до нашої країни, до нашої символіки, до, взагалі до нашої національно-патріотичної, нашого національно-патріотичного духу. От як відбувається ця зміна, як відбувається еволюція на ваших очах? От сьогодні ви сказали, що безліч, величезна кількість робіт. Ми зрозумі-, розуміємо, що це пов'язано з військовими подіями, з нашою оборонною війною, і, скоріш за все, вся ця тема була пронизана, всі роботи були пронизані цією темою.
Так, більшість, більшість про війну в основному. Діти настільки, от авторська поезія і проза в цьому році дуже багато, особливо з вінницьких шкіл. Ну і так, і майже всі райони області взяли участь, і майже всі школи, і профтехосвіта. І е, настільки дорослі вже е, і ці малюнки, дитина в дванадцять-чотирнадцять років, а вона мислить вже як доросла людина. Настільки оця війна вплинула так. О, і дуже цікаві поезії авторські. О, на Крупка, який був, да, ну, не в цій збірці, це вже на наступний рік, якщо знайдемо спонсорів, да, <laughs> то випустимо ще один збірничок.
Всі є в збірці, да? Ну, да, да, в той, що готується, я маю на увазі, да, в самій збірці, так. Угу.
Там дуже багато поезії, і то те, що діти читали, настільки цікаве е, художнє читання е, цікавих ну, таких авторів, там, наприклад, Олена Теліга, там, е, Ну, Світлана Травнева, яка є, очолює, є голова журі по художньому читанню авторської поезії, вона дуже багато зробила для того, щоб розвинути от саме цей напрямок. І більшість оце в збірничку цих творів, цих талановитих дітей, які перемагають на всеукраїнському, це саме її заслуга, її студії «Срібний перезвін» імені Тараса Шевченка, Всеукраїнського товариства «Просвіта».
Всі були представлені на гала-концерті двадцять першого грудня в Квадраті, да?
Не всі, не всі, да, ну не всі.
Не всі. Хто зміг прибути.
Ми вибрали, да, ми вибрали найкращі роботи, і ну, там ми запросили десь двадцять сім учасників, було двадцять один учасник, тому що деяких, наприклад, з Могилів-Подільського, з Погребища, там не запро... батьки не пустили, що далеко їхати, і це такі, такий час. Але більшість прибули дітей, і дуже гарний був ці концерт, цей гала-концерт, який відбувся в нас в Квадраті, в молодіжному центрі, обласному молодіжному центрі «Квадрат». Була виставка наших картин. І також цей гала-концерт вже є виставлений на Фейсбуці, на сторінці «Сурми звитяги» в Ютубі.
З ким ви співпрацюєте, скажімо, по території всієї України, всієї України? Я знаю, що багато організацій, громадських організацій національно-патріотичного спрямування, вони доєднуються до вас і, скажімо, ми можемо вже так теоретично констатувати, що «Сурми звитяги» – це стає таким великим майданчиком національно-патріотичної роботи для всієї держави.
Ну так, ви знаєте, що опікується останніми роками центр, Всеукраїнський центр національно-патріотичного виховання. Він раніше було позашкільний центр туризму, туризму, да.
Позашкільної роботи, туризму, так, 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 був такий.
О, а зараз він називається Центр національного патріотичного виховання.
Патріотичне виховання.
Оце вони опікуються, і Міністерство освіти опікується. Дипломи, наприклад, Всеукраїнського фестивалю, там вони присилаються в електронному вигляді, і там написано Міністерство освіти і науки.
Тобто вже на офіційному, можемо говорити, що на офіційному рівні є визнання.
Дипломи, да, на офіційному рівні, так, да, да, да. А це раніше була, робила громадська організація «Сурми звитяги». Я теж являюся членом цієї організації.
Так.
Ми вже всіх знаємо весь оргкомітет Всеукраїнського фестивалю.
Ну це всеукраїнська організація, так.
Так, і цього року вони нас вітали теж із нашим двадцятиліттям. О, жаліли, що вони не провели, тому що в них величезна кількість учасників, і вони просто не в силі спонсорувати, знайти таких меценатів, щоб зробити цей всеукраїнський фестиваль.
Я знаю, що і багато хто з організаторів, і ви особисто, і всі, хто долучається до цього фестивалю, також є волонтерами, і сьогодні своїми ресурсами, своїми намаганнями підтрим-, підтримують Збройні сили. В чому полягає ця робота? Що конкретно, скажімо, ви можете так по пам'яті прилічити, що було зроблено?
Ну, ми кожного року запрошуємо, взагалі на, ми на концерти свої, на свої конкурси завжди запрошуємо військових, які в госпіталі перебувають. Також ми завжди посилаємо тим, хто наші вінничани там на цих пози-, на, воюють, ми пози-, ми посилаємо малюнки.
М, е, також
Тобто є така моральна, морально-духовна підтримка, да?
Да, і також е, збірнички. У нас п'ять збірничків, і ми кожного разу посилаємо ці збірнички. От, наприклад, у нас Світлана Бевз, ви знаєте, вона і волонтер, і воїн. <laughs> Е, І ми завжди, от вона там опікувалася в Попасній школами, е, ми завжди нею посилали наші збірнички на ці школи е, для бібліотек, для їхніх.
Так.
Також збираємо кошти, ось оце, ці збірнички, які ми випустили, діти донатять, що хто бере книжечки, донатять нам хто скільки може, і ми ось назбирали вже там п'ять тисяч сто тридцять шість гривень, і ще не всі ми книжечки ще продали. О, і хочемо, діти просять, що на безпілотник, передайте ці кошти на безпілотник.
Дрона купити, так.
<laughs> Та на дрони, да.
Ну, їх мало не буває на фронті.
Дітям це подобається. <laughs> Так.
Так.
І ось ми збираємося от послати ці гроші. І ще малюнки також збираємося послати, тут п'ятдесят дев'яту бригаду нашу вінницьку. Е, малюнки, коли буде їхати Володимир Бевз, то ми передамо.
Діти стали відповідальними. Ви сказали, що діти стали не по роках своїх дорослими.
Так, так, дорослі.
Чи багато вони відчувають, ви знаєте, ну багато дітей є, які від'їхали за кордон, які, наприклад, там приїхали в інші міста, а ті, хто лишився сьогодні тут, на Вінниччині, ті, хто лишилися в Україні, вони ж відчувають все це на свої, як кажуть, на своїх почуттях, на своїх відчуттях. А як, на вашу думку, чи е, спроможні ці діти е, відчути оту радість дитинства, яке в них трошечки інше, ніж могло б бути? Все ж таки дитинство військове, дитинство бойове, і разом з тим хочеться побути дитиною.
Хочеться, да. І ці діти, вони, ви знаєте, вони такі пригнічені були. Я вам хочу розказати, якщо можна, ще час вдає, одну історію, кілька історій такі трапилися в нас під час цього фестивалю.
Будь ласка.
Значить, перша історія, коли ми виставили ці малюнки в квадраті напередодні, там було щось п'ять малюнків, які пов'язані були із розгромом нашого будинку офіцерів.
Угу.
І, ну, там різні були напрями. І ось телефонує до мене жінка і каже, я тітка е, тієї дівчинки Лізи, яка загинула під час цього бомбардування будинку офіцерів.
Угу.
І її мати зараз в Австрії на лікуванні в дуже важкому вигляді, але вона на Фейсбуці, ми виставили ці, побачила там якраз портрет цієї матері і тої Лізи, Іра.
Побачила. Угу.
І вона хоче придбати або щоб їй подарували цей малюнок. А тітка працює в Вінниці, там біля квадрату в облдержадміністрації. І ми, значить, цей, цей малюнок намалювала дівчинка із Турбова, Турбовецького ліцею.
І ми запросили ту дівчинку, і коли в нас був конкурс, ми е, запросили цю тітку і подарувала та дівчинка, да, подарувала цей малюнок.
Урочисто передала, так. Це приємна мить.
Да. А ще одна дівчинка з чотирнадцятої... Ой, я не буду казати з якої школи.
Да, да, у нас вже час, пані Валентино, я дуже перепрошую.
Так, да, добре.
Я розумію, що історій багато, але це буде, так би мовити, додатковий привід зустрітися наступного разу.
Так, да, це як терапія. До речі, наш фестиваль як терапія для деяких дітей.
Да, да. Я вам щиро дякую. Я дякую за ту роботу, яку ви робите. Я дякую за те, що ви не втрачаєте ентузіазму і наснаги працювати з дітьми, працювати в таких складних умовах, успіхів, наснаги і Божого благословіння.
Дякую, дякую.
Дякую. Це була Валентина Шпак-Мельник, керівник громадської організації «Молода Подільська Січ», директор фестивалю «Сурми звитяги». Доєднуйтесь до цікавої творчої роботи, знаходьте на Фейсбук, доєднуйтесь своїми творчими доробками. Це буде обов'язково корисно і цікаво для кожного, для всіх нас, хто вірить в Україну. Хай живе, на все добре, до зустрічі.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.